Розпаковочка подарункових духів. Я Мар'янові подарував такі духи. Це такі, що пшикати, розпилюються. Тут є три флакончики по 15 грам. Ціна була таких духів, Мар'ян, 250 корун.
Нічого собі.
Таких духів, так що, ану, нюхай, чи добрі, чи тобі ся сподобають, чи ні. Я ще маю там масляні, тобі собі теж.
Ти вже Пшикав?
Ну, ні. Пробуй, чи добрі. Ти зараз десь, а де ти ся збираєш? Ти йдеш до сусідки, так?
Не скажу.
Коротше, Мар'ян вже йде десь до сусідки, так що я йому якраз духи вчасно подарив. Але ти головне, як ся напшикаєш ними, ти так во не дай їй себе нюхнути десь на порозі. Коротше, якщо не дійдеш до ліжка, щоб вона тебе не понюхала, бо прийдеться їй, коротше, там пекти прямо десь в коридорі, чи так, я не знаю, в під'їзді і так далі. Тому що духи, по-моєму, з афродизіаком, не знаю, чи якщо я не помилився. Ну, тут, коротше, такі, що розпилювати.
Файні,
Так. Духи я замовляв в магазині. Я залишу посилання тут. Інстаграм, вони мають свій інстаграм, ведуть. Якщо ви хочете замовити, пишете їм в дірект інстаграму. Всі замовлення приймаються в інстаграмі. Що, Мар'ян, що скажеш?
Та нич, файні.
Файні, так? Файно пахне. Головне, кажу, доведи її до ліжка, бо якщо не доведеш до ліжка, прийдеться, коротше, позоритися, а ще хтось на відео зніме, ще щось, вона на те як наскочить, потече. То я тобі кажу, духи такі в такому гарному флакончику, тут їх можна